Мої вітання. Ми з України, військовий експерт, генерал, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко разом із нами. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Я вітаю вас, Вадим.
Пане Ігорю, традиційно хотів би від вас почути ваш аналіз, ваше бачення поточної ситуації на фронті. Будь ласка.
Складна, важка ситуація. Добавилась, як відомо, з півночі ділянка фронту нова, мається на увазі Харківський напрям. В свою чергу вона розділяється на два піднапрями, один на Липці, в бік Харкова безпосередньо, і інша в бік Вовчанська. Ворог в своїх діях перейшов по наявності сил, які там залучені, озброєння техніки, ресурсів, які вони туди підтягнули і збільшили таким чином кількість до тридцяти п'яти тисяч і розширили ділянку до сімдесяти п'яти кілометрів, про що говорив генерал Сирський, до дій, пов'язаних від розвідки боєм на обох цих піднапрямках Липці і Вовчанськ, до фактично формування буферної так званої зони чи санітарної, про що говорить Путін, і виправдовує ситуацію, що їм треба відсувати від кордону, щоб не обстрілювали Білгород, ну і таке інше. З нашого боку заведені ресурси, резерви, підведені боєприпаси надані на цих напрямках, бронетехніка окремо поступила і ведуться бої за стабілізацію цієї ситуації. Значить, напрям Липці – це безпосередньо на Харків, і ну, поки немає е, таких сил у ворога, про реалізацію планів, про які говорив генерал Скібіцький, заступник ГУР начальника, про те, що є плани дій на Харківському напрямку і на Сумах. Те, що стосується Вовчанська, то ворог планує, якщо б захопити по планам їх Вовчанськ і далі просуватися в бік Куп'янська, але вже з північно-західного напряму, і таким чином сформувати загрозу, оскільки з північно-східного і південно-східного напрямку Куп'янськ уже місяцями вони не можуть просунутися, захопити які, ті плани, які мають. Тому бої йдуть інтенсивні, використовують ворог на цьому напрямку керовані авіаційні бомби, І тому для нас це проблема, і тому президент формулює, що дайте хоча б два «Петріота» і відповідний ресурс необхідних зенітних засобів і боєприпасів, ракет, снарядів і так далі для засобів цих зенітних. На мій погляд, давно, ну і всіх інших ми це чекаємо, потрібно американцям зняти заборону по поставкам винищувачів, і як еф шістнадцять, так і шведам можливості Гріпени надати нам допомогу, яка вкрай необхідна в цій боротьбі, міняти треба підходи. Але одночасно я хотів би нагадати, що ще більш інтенсивні бої в порівнянні з харківським напрямком у нас продовжують вести, ну, наприклад, на, на східному і на південному фронтах. Тобто на східному це Покровське і Кураховські напрямки. Атаки за останню добу до двадцяти одиниць бронетехніки на Часов Яр, наприклад, були. Ну і ворог не послабляє тиску наступальних штурмових дій на цих напрямках, тому що з воєнної точки зору він бачить при захопленні цих міст відповідну перспективу в діях. Ну а на Херсонському, наприклад, напряму там а, зменшилась інтенсивність дій, як це було до цього тижнями, ну, на Бердянському напрямку, тобто Времівський виступ, цей Старомайорське, Урожайне, Роботіна, і перенесли е, ді, значить, інтенсивність дій, збільшилися нанесення ураження на ті плацдарми, які маємо на Херсонському напрямку. Там дуже важкі бої, вони зосередились на тому, щоб, ну, як і ставять за мету, збити ці наші плацдарми, якби де стоять наші морські піхотинці, і їх відстаюють. Тобто на поточний час така ситуація.
Deep State паблік, воєнний паблік український повідомляє, що дуже багато просування ворога за останню добу. Ворог просунувся як на Харківщині, так і на Донеччині, так і на півдні. Ворог просунувся південно-східніше та південніше Роботиного, біля Вербового, Парасковіївці, в Нетайловому, біля Яснобродівки, Новопокропівську, Кераміка, Берестове, Зеленому та біля Бугрутовки, Бугруватки. Уточнено також просування південніше Новомихайлівки, біля Уманського, Липців та в Красногорівці. Тобто значне просування ворога Deep State зафіксував за цю добу.
Та в зв'язку з цим я і відмічаю, що просто, ну це не просто, але в зв'язку з тим, що харківський напрям, він відносно новий, і з'явився за останній час, там з десятого, як ми пам'ятаємо, травня, а, але інтенсивні бої, важкі бої на цих напрямах, про які я говорив, і ви додали, значить, вони ще більш важкі е, на східному, на мій погляд, фронті з відповідними наслідками, якщо вдасться реалізації цих планів. Тому це треба пам'ятати, знати і е, допомагати нашим силам оборони відставити позиції, в першу чергу, на більш загрозливих напрямках.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, як вам перша реакція або перші реакції на е, закон щодо мобілізації, який вже офіційно вступив у свою силу вісімнадцятого травня?
Ну, бачимо черг, але черги пов'язані не так, як на початку війни, намаганнями попасти в Збройні сили, а для того, щоб виконати вимоги. А, от, є напрями, електронний напрям, через ЦНАПи, через Т Ц К. Деякі використовують рекрутингові центри для того, щоб зразу визначитися, не просто там призиватися, якщо, а все ж там, де якісь є погляди у людини з цього приводу. Тому дуже важко відбувається цей процес, і по більшості він спрямований на упорядкування обліку, а не швидкої зміни ситуації, пов'язаної з тим, щоб люди були призвані, навчені, озброєні і поповнили ряди Сил оборони України, на жаль.
З'явилася інформація про те, що Т Ц К передали поліції інформацію про майже дев'яносто п'ять тисяч осіб, які ухиляються від явки до Т Ц К. Ну а рекорд, рекорд зафіксований на Дніпропетровщині.
Ну, це наслідки того, що протягом двох років говорили, що Т Ц К не то, не так, не ці. Якщо навіть це було так, треба було міняти, але по-любому з, з самого початку війни у відповідності з нашими стратегічними документами проводити мобілізацію і здійснювати все те, що потрібно в таких випадках. Але зараз, а зараз буде така важка робота. Я думаю, що прийдеться, можливо, і посилювати це законодавство, ну, по досвіду, який вже буде, а досвід поки ще не дозволяє, скажімо, дивитися на це досить оптимістично, враховуючи про те, що швидко ми зможемо виправити цю ситуацію.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за цю розмову. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе. До побачення.